Вітаю! В ефірі особливий проєкт «Територія каяття». Ми разом продовжуємо гортати сторінки альманаху про життя за ґратами. Тут ми зустрічаємо унікальні долі та цікаві події. Залишайтеся з нами, аби зазирнути в іншу реальність за високими мурами. Спочатку новини. На Дніпропетровщині представлені нові керівники установ попереднього ув'язнення. дев'ятого липня тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Державної пенітенціарної служби України у Дніпропетровській області Петро Тітовець представив виконуючих обов'язки начальників Дніпропетровського слідчого ізолятора Володимира Калюжного та Криворізької установи виконання покарань Миколу Биховця. Обидва новопризначені керівники не один рік свого життя віддали служінню в цих установах, а останнім часом очолювали Дніпропетровську виправну колонію та Дніпропетровський слідчий ізолятор відповідно. Петро Тітовець висловив сподівання, що досвід роботи та авторитет серед персоналу, який мають новопризначені керівники у цих закладах, стануть гарантією успішного виконання покладених на установу попереднього ув'язнення завдань. Одним з пріоритетних напрямків роботи пенітенціаріїв є повернення колишніх засуджених до повноцінного життя після звільнення. десятого липня на базі Жовтневого районного підрозділу кримінально-виконавчої інспекції відбулось урочисте відкриття денного центру соціальної адаптації засуджених «Крок за кроком». Головна мета створення центру – робота в напрямку соціальної адаптації умовно засуджених та звільнених з місць позбавлення волі осіб, які, на думку фахівців, схильні до вживання наркотиків, інфікування вірусом імунодефіциту людини, туберкульозом тощо. Комплексний підхід до вирішення медико-психологічних та соціальних проблем дозволить змінити поведінку кожного клієнта на більш безпечну, зробити їх повноцінними членами суспільства. Вони особливо небезпечні, але лише під час виконання своїх службових обов'язків. В інший час це надзвичайно вірні та віддані своєму господареві друзі. Сьогодні у програмі ми поговоримо про службових собак. Дуже розумні, витривалі і, головне, віддані своїй справі, вони допомагають там, де не може впоратися людина. Кінологи навчають своїх собак знаходити по запаху заборонені предмети, долати перешкоди і навіть ловити злочинців-втікачів. У відданості та професійності деяких чотирилапих охоронців ми мали змогу пересвідчитися на власні очі. Як це було, дивіться далі.
Стрімкий розвиток службове собаківництво отримало на початку двадцятого століття. Саме тоді на територію колишнього Радянського Союзу були завезені німецькі та шотландські вівчарки. Їх фізичні особливості, витривалість, сильний характер, здатність до навчання, слухняність визначили їх подальшу долю. В цей же час виникають розплідники, де вирощують службових собак, школи по їх навчанню і дресируванню, що стає фундаментом для розвитку службового собаківництва. У виправних закладах службові собаки почали використовуватися з двадцятих років минулого століття і не втратили своєї актуальності і на сьогодні. Однак, якщо в радянський період основним призначенням таких собак був супровід великих колон ув'язнених, то в сучасних умовах чотирилапі друзі використовуються в загальній системі охорони установ виконання покарань. Людина приручила собаку тисячі років тому. З тих пір із хижого звіра собака стала другом, помічником і навіть охоронцем. На балансі виправних закладів Дніпропетровщини перебуває сто шістдесят п'ять собак. З них п'ятдесят вісім розшукових та дев'яносто дев'ять вартових. Перші використовуються для обшуку місцевості, при переміщенні засуджених під вартою і навіть для затримки втікачів. Вартові собаки використовуються переважно для охорони об'єктів установ виконання покарань, де можливе вчинення втечі засудженими і велике віддалення від чатових. За кожним собакою закріплений конкретний співробітник, який дбає та виховує свого підопічного з народження. Собака навчений сприймати та реагувати на команди лише однієї людини – свого господаря, який стає сенсом життя чотирилапого охоронця.
З собакою займається безпосередньо один господар, і собака признає свого господаря. Виконувати команди іншої людини ця собака не буде з такою віддачею.
Постоянной дрессировке не менее девяти дрессировок за месяц происходит. В любое время суток. Чтобы собака понимала, для чего она там находится, как оно все происходит. Вартовые собачки дрессируются всегда со стороны объекта, который они охраняют. Запускается человек, пытается ее прикормить, собака на это реагировать не должна. Все задержания, все поиски отрабатываются с применением огнестрельного оружия на прохождение полосы препятствий. Делается для того, чтобы собака не боялась ни выстрелов, ни взрывов.
В розплідниках, які існують в установах виконання покарань області, не зустрінеш кімнатних, мініатюрних та доброзичливих собачок типу породи шпіц або чихуахуа. Тут тебе зустрічають грізним гавкотом та гострими іклами. В цих спеціалізованих вольєрах утримуються собаки великих розмірів, сильні та витривалі, адже призначені вони для служби у місцях не надто віддалених. Саме тому і господарі цих собак повинні усвідомлювати міру відповідальності за догляд та навчання своїх чотирилапих вихованців.
Про важливість досконалої виправки та ефективного виховання знає кожен кінолог. Співробітники Криворізької виправної колонії не виключення. В установі утримуються шістнадцять службових собак. Про рівень їх підготовки свідчать численні нагороди за перемоги в обласних та навіть всеукраїнських змаганнях.
У дві тисячі п'ятому році вперше наша колонія зайняла призові місця на змаганнях, і починаючи з дві тисячі шостого року по цей день щороку проводяться змагання на першість області, то ми займаємо, ну, перші місця.
Семикратная чемпионка области по защитно-караульной службе среди колоний. Э, Три раза участвовала в всеукраинских соревнованиях, четвертое, шестое, четвертое, восьмое место. И восемь лет уже старенькая.
Соревновались мы, выступали на наших э, соревнованиях по колониям в области. Вот, есть второе место по области, есть первое по области.
Много иногда обращаются люди с помощью, особенно колонии, которые находятся в сельской местности. Там часто бывает, то ребенок где-то пошел гулять, потерялся, обращаются к службе, ребята применяют служебных собак, находят детей, все. Благодарственные письма, родственники очень рады, все очень довольны.
Службові собаки, як правило, мають гострий слух, тонке чуття і блискавичну реакцію. Вони віддані своєму господареві, з недовірою ставляться до сторонніх і добре дресируються. Інстинкт охорони людини або певної території – основна відмінна риса службових собак. У цих тварин вроджена міцна хватка і відважне серце. Відбирають собак на службу не лише по фізичним властивостям, а й враховують здатність засвоювати команди і навіть темперамент.
Проводиться тестування собаки, визначається її тип темпераменту, це є сильний темперамент, безпосередньо, як називають його, холерик, є в міру сильний темперамент, що найкраще, можна сказати, піддається для тренування, тип темпераменту як сангвінік. І холерик, і меланхолік – це ті два типи темпераменту собак, які не бажано використовувати в службовій діяльності.
Главное качество – послушание и в меру агрессии. То есть, если сильно агрессивная собака, то она может отвлекаться в процессе следа на других людей, на других животных. А если в меру агрессивная, которая бросается уже именно по находящему следу, тогда это уже нормально.
Під час сеансів дресирування собак вчать орієнтуватися на запах внутрішніх деталей мобільних пристроїв. Це Черкес. Зараз він по запаху відшукує мобільний телефон, один із заборонених предметів в середовищі засуджених. Він з успіхом справляється зі своїм завданням. Воно і не дивно, адже він один з чемпіонів серед службових собак виправної колонії.
Трудно подобрать слова, как член семьи непосредственный.
Можно сказать, даже как собственный ребенок. Переживаешь постоянно, где когда и, и заболеет или еще что-нибудь. Доверие должно быть стопроцентное и уверенный в собаке, потому что если доверия не будет, не будет толку. Голос. Хорош.
Практично всі службові собаки потребують правильного виховання, яке здійснюється шляхом систематичного дресирування.
До кожної собаки необхідний свій підхід, і тому собака може по-різному реагувати на одні або інші прийоми або методи дресирування. Щоб використовувати собак в охоронній системі, для початку необхідно собаку протестувати і виявити ті якості, які необхідні для здійснення охорони. Якщо брати, наприклад, вміння собаки розрізняти запахи, тобто проводити вибірку речі. Для припинення небажаних дій теж собака має бути і в міру агресивна, і в міру стримана, як би сказати, врівноважена, тому що саме за командою або без команди собака має правильно діяти в всіх ситуаціях.
Правильне утримання особливо важливе для здоров'я тварин. Щоб підтримувати гарну фізичну форму, службовому собаці потрібні регулярні прогулянки і можливість попустувати на відкритому просторі. Харчування службових собак – це ще одна важлива умова правильного утримання цих тварин. Люблячі господарі не втрачають можливості полакомити свого підопічного, самотужки доглядають за ними, дбають про їх фізичний стан, адже служба вимагає від чотирилапого завжди бути напоготові.
Рабочий день начинается с осмотра собак, потом с выгула собак, кормления собак, уборка, дрессировка собак. Часа четыре надо с собакой в день заниматься.
Собака Бета – найпрофесійніший чотирилапий охоронець Криворізької виправної колонії. Вона з легкістю та відважністю самостійно затримує і знешкоджує втікачів, досконально володіє командами і навіть розуміє німецьку.
Встань! Sitz! Platz! Platz! Stehen! Sitz! Браво! Она игривая, она вот до сих пор, она ей дать мячик поиграться, она будет с удовольствием играться. Ну, на этом и основаны азы дрессировки, с апортировки все начинается. Все остальные дисциплины. Когда болеет, там еще что-то, то все отдаешь. Последнее, можно так сказать, для, для нее. Потому что это ж как бы частично как и член семьи. Она с виду добрая, а при нападении на меня она ну, готова убить.
Проте вимоги висуваються і перед інспекторами-кінологами, адже від їх професіоналізму залежить доля службового собаки.
В первую очередь это настойчивость, терпение, очень много терпения. Ну, доброта, конечно, к животным. Любить надо животное в первую очередь, потому что если ты животное не будешь любить, то, в принципе, это вся твоя работа будет бесполезна. Ну, такие вот, я бы сказал, главные требования. В первую очередь, любовь, доброта.
Пенітенціаріями організовуються учбово-практичні збори, де відточується майстерність в застосуванні розшукових і вартових собак. Під час проведення таких занять у Дніпропетровській виправній колонії молодші інспектори-кінологи разом зі службовими собаками відпрацьовували практичні навички затримання людини, яка чинить втечу, пошук стріляних гільз, подолання смуги перешкод. Зрозуміло, що такі ситуації проходять під видом інсценування, та кінологи впевнені, що їх вихованці у випадку надзвичайної ситуації не підведуть.
Выставляется человек, чтобы собачки э, тренировались несение службы именно в своих э, непосредственных местах несения службы. Э, как им действовать, чтобы собака всегда должна выходить победителем из игры.
Зв'язок між людиною і собакою не викликає сумнівів. Чотирилапі друзі завжди допомагали людям, не вимагаючи нічого натомість. Зв'язок з собакою формується в той момент, коли вона входить в наше життя. Це вірний друг і помічник, відданий людині по самій суті. Розумні, витривалі, професійно виховані собаки викликають наше захоплення та найбільше вражають не фізичні властивості цих охоронців, а любов та відданість своєму господареві. Здавалося б, тюрма – це не місце для прояву таких теплих та щирих почуттів між людиною і собакою. Та коли бачиш, як чотирилапі охоронці лижуть руки свого господаря та віддано заглядають йому в очі, то розумієш, що любов не залежить від обставин. На цьому я прощаюся з вами. Це був проект «Територія каяття». Переглядайте наші випуски на одноіменному каналі відеохостинга YouTube. Щасти вам і цінуйте свою свободу!